Політв'язень то повинен бути політв'язнем, таким, як нас після цього зробив Сорока, коли я попав. По-перше, всі посилки, які передачі, верніше, які були отримані тими в'язнями, забиралися і на стіл кут. Бо були люди, були в'язні, які не мали зв'язків з родиною, а він голодний, а він бідний. І в результаті, значить, Михайло Сорока зумів поставити всіх в одинакові рівні. Ти одержав передачу докупи, ти одержав теж докупи, всі рівні. І зранку молитва загальна. Я просто розказую життя трошечки. Може, не всі то розкажуть. Рано встаємо, всі підйом, моляться Отче наш, Богородице Діво. І Михайло Сорока свою молитву дає. І знову він співає «Будуйте, будуйте, скажені кати». Після цього йде та тюремний сніданок. А в той час вже кожному дали кусок хліба, помазаний маслом, то, що було в запасі. Не тюремщики, а ми з тих резервів, з тих посилок кожному одинаково. Не було, ну то не було, нікуди не дінешся. Але всі одинаково були. Далі молитва була загальна, а після цього були такі, як би сказати, спомини, пісні.